Привіт, друзі! Ви на каналі адвоката Барицького, і сьогодні ми продовжуємо нашу серію відео про те, як вибрати адвоката. В цьому епізоді ми зосередимось на визначенні ваших потреб. Отже, які види адвокатів існують і як обрати саме того, хто вам потрібен? Спочатку розглянемо основні види адвокатів. Кримінальні адвокати спеціалізуються на захисті осіб, обвинувачених у злочинах. Вони допомагають у питаннях, пов'язаних з арештами, обвинуваченнями та судовими процесами. Цивільні адвокати займаються справами, що стосуються цивільних прав та обов'язків. Це можуть бути спори щодо контрактів, нерухомості, майнових прав тощо. Сімейні адвокати спеціалізуються на питаннях сімейного права, таких як розлучення, опіка над дітьми, аліменти та усиновлення. Адвокати з трудового права займаються питаннями, пов'язаними з працевлаштуванням, такими як трудові контракти, звільнення, дискримінація на роботі тощо. Корпоративні адвокати спеціалізуються на питаннях корпоративного права, допомагаючи бізнесам з юридичними аспектами діяльності, контрактами, злиттями та поглинаннями. Адвокати з питань банкрутства допомагають як фізичним, так і юридичним особам у процесі банкрутства, реструктуризації боргів тощо. Для того, щоб визначити, який тип адвоката вам потрібен, слід відповісти на кілька запитань. Яка у вас проблема? Перше. Опишіть свою ситуацію. Це кримінальна справа, сімейний спір чи, можливо, проблема на роботі. Яка мета вашого звернення до адвоката? Друге. Ви хочете захистити свої права, розв'язати спір або отримати консультацію. Які спеціалізації адвокатів підходять до вашої проблеми? Третє. Досліджуйте, які спеціалізації адвокатів відповідають вашій ситуації. Приклади ситуації. Вас звинувачують у злочині, наприклад, у крадіжці або нападі. Вам потрібен адвокат, який спеціалізується на кримінальних справах, щоб захистити ваші права в суді. Ви хочете подати позов про порушення контракту проти вашого бізнес-партнера. Цивільний адвокат допоможе вам у цьому процесі. Ви плануєте розлучення і хочете отримати опіку над дітьми. Сімейний адвокат буде найкращим вибором у такій ситуації. Вас несправедливо звільнили з роботи і ви хочете оскаржити це рішення. Трудовий адвокат допоможе вам захистити ваші права. Вам потрібен корпоративний адвокат, якщо ви плануєте злиття вашої компанії з іншою фірмою і вам потрібна допомога в оформленні всіх юридичних аспектів. Адвокат з питань банкрутства допоможе, якщо ви або ваша компанія стикається з банкрутством і вам потрібна юридична підтримка для проходження цього процесу.
Сподіваюся, ця інформація була корисною і допоможе вам вам визначити, який тип адвоката вам потрібен. У наступному епізоді ми розглянемо, як шукати потенційних адвокатів та аналізувати відгуки про них. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та залишайте коментарі з вашими запитаннями. До зустрічі в наступному епізоді.